Євгене, добрий день. Я дякую, що ви долучилися. Сьогодні визначна дата, важлива дата, 20 травня 2024 року і 5 років президентства Зеленського. Я, знаючи, що ви є критиком Зеленського багато в чому, хочу запитати у вас перше питання от таке поставити. А які взагалі плюси, які позитивні сторони Володимира Зеленського в ролі українського президента ви вбачаєте?
Перш за все, я хочу сказати, що сьогодні його президентські повноваження не завершують. І це, на мою думку, мають усвідомити якомога більше наших співгромадян. Тому що у всіх, хто має сумнів, достатньо послухати виступ Путіна в Харбіні, почитати телеграм-канал Дугіна, щоб зрозуміти, що будь-які сумніви в цьому, вони на сьогоднішній момент працюють проти України. Зеленський своєю перемогою комусь, мабуть, продемонстрував, що може просто прийти людина, яка, ну, з народу, не те, що від сохи, так, але від шоу-бізнесу. І в цьому секрет, об'єктивно секрет його перемоги. Зеленський на момент початку президентської кампанії 2019 року був абсолютно тефлоновим кандидатом. Тобто до нього нічого не липло. Бо він кілька років перед тим сміявся з політиків, які приходили і реготали на його концертах. І він, відповідно, мав абсолютно тефлоновий рейтинг, тим більше в умовах короткої президентської кампанії. Зробити щось з цим було просто неможливо. І насправді те, що Порошенко потрапив в другий тур, це було дивом за великим рахунком. Що є хорошого, які є досягнення? Я бачу два. Але вони на сьогоднішній момент відтерміновані в часі. Перше – це рішення про продаж землі. Це нам точно згодиться після завершення бойових дій, бо це ресурс, який ми будемо використовувати десь як заставу, десь ще в якийсь спосіб. Це все обов'язково буде. Друге – це ухвалення змін до Виборчого кодексу, нової редакції Виборчого кодексу, який передбачає вибори за відкритими партійними списками. Це щось намагалися переграти, не переграти, але я думаю, зрозуміло, чому переграють, намагаються переграти, тому що немає в Україні партійних лідерів, які хочуть відкриті партійні списки. Це правда. Точно так само, як те, що на наступних парламентських виборах не буде партії «Слуга народу», яка матиме шанс перемогти чи навіть подолати прохідний бар'єр.
Це теж реалії, які на сьогоднішній момент є. Так що в зрозумілих для багатьох українців термінах партія «Слуга народу» стала такою ракетою-носієм, яка злетіла, занесла майже 200 людей до коридорів влади, і вони тут, їх звідти винесе, як після завершення повноважень парламенту, як державних службовців першого рангу, і держава ще багато буде думати про те, як і куди їх працевлаштувати.
До речі, ви сказали про те, що і згадали про те, що Володимир Зеленський, він дійсно там не був обличчям зі старих звичних політиків. У мене під час інтерв'ю Олексій Гарань, ми обговорювали з ним дослідження Демініціатив із приводу настроїв людей, що, в принципі, запит на те, щоби, ну, умовно кажучи, людина з народу, вона очолювала щось, що до такої людини більше довіри, цей запит досі є. Але от я пану Олексію поставила питання, а на його думку, Зеленський, він ще у українців асоціюється з людиною з народу, чи все-таки він вже в очах українців став ну, таким політиком і до нього так ставляться? От на вашу думку, за 5 років це змінилося? Він вже перестав бути от таким от своїм хлопцем, буквально там зі своєї вулиці, який просто дуже говорить, популярні такі тези висловлює?
Я не думаю, що Зеленський виграє майбутні президентські вибори. Я думаю, для нього було політично правильним повторити тезу 19-го року про те, що він прийшов на один президентський термін, визнати, що він не знає, коли цей термін завершиться, не з його вини, а через те, що триває розв'язана Росією проти України війна, і, скажімо, змінити формат уряду, у всякому разі, запропонувати публічну дискусію президент на цю тему може, як це має називатися технічно. Уряд національної довіри, уряд перемоги, уряд приниження Путіна. Варіантів може бути безліч. Але це має бути уряд, який буде підзвітним і підконтрольним Верховній Раді, а не керованим Офісом президента. От і все.
Якщо говорити про недоліки і про найбільші такі, можливо, там помилки, з вашої точки зору, президента Зеленського за ці 5 років, то що це?
Помилка те, що він, отримавши гігантський, найбільший в новітній історії України кредит довіри, не зумів його конвертувати у співпрацю з вчорашніми опонентами. Хто з вчорашніх опонентів Зеленського представлений на сьогоднішній момент у владі? Чи був представлений за 5 років? Таких нема. Але є інший момент. Зеленський, перед ним постали виклики, з якими не стикався жоден український президент. Це правда. Ковід і широкомасштабне російське вторгнення, в якому ми живемо вже понад 800 днів. Тобто це теж реалії, про які треба говорити. Ну, тобто, Історія не знає слова «якби». Але ну, те, що, скажімо, перетворення з початком пандемії ковіду системи влади України в офісну президентську республіку і абсолютно сірий, беззубий прем'єр, ну це ж їхній вибір. Я не знаю прикладів, ну не лише за Зеленського, до речі, коли чиновник іде у відставку через незгоду з політичним лідером, через незгоду з політичною лінією держави. Таке враження, що у нас всіх все задовольняє. Правда, їх потім викидають звідкись з коридорів влади чи з кабінетів, і вони починають тоді згадувати, які вони були правильні, знаєте, як всі, я таке розумне, як ти був вчора. Це практика, яка на сьогоднішній момент існує дуже активно.
Євгене, а я уточню щодо опозиції, тому що от ви сказали про те, що він там, як ви сказали, не співпрацює з опонентом.
Не використав потенціалу своїх політичних опонентів.
А от давайте зараз вам скажуть, а подивіться на вибори в США, на Байдена і Трампа, які абсолютно опонентами, ну там неможливо собі уявити, щоб вони співпрацювали. А давайте зараз до української політики повернемося і до двох попередників Зеленського. Це Порошенка, і ми пам'ятаємо переслідування Саакашвілі, наприклад, колишнього його...
Саакашвілі не балотувався на виборах в Україні.
Але політичні рейтинги в нього були високі, і це можна розцінювати як навіть його конкурента. І давайте Януковича згадаємо, і Юлію Тимошенко, яка сиділа там, Ігоря Луценко, які сиділи. Тобто, в принципі, українська політика знала такі часи, коли, добираючись до влади, політик, президент, він фактично одразу займався тим, що усував своїх політичних конкурентів. А тут, ну, такого ж не спостерігалося, а ви кажете про те, що він там якось не використав, не співпрацював. Ну, не посадив до тюрми, то й вже добре, ніби, ні?
Тобто те, що не посадили Порошенка до в'язниці, це досягнення Зеленського. Ну давайте запишемо так. Я думаю, що він би цього хотів. У всякому разі, до 24 лютого 2022 року такі бажання і достатньо очевидно були. Але з початком широкомасштабних бойових дій, я сподіваюся, вони зникли назавжди. Ну, не тому, що Порошенко там ідеальний політик. Я не думаю, що Порошенко буде колись переобраний президентом. Але я думаю, що він буде впливати і далі на українську політику.
Але чи справедливо тут вимагати від Зеленського, чи от йому в недолік казати те, що він там не використав можливості його опонентів? Ну, то чи зобов'язаний, скажімо так, він був би співпрацювати з опонентами, з тим же Порошенко?
Ну, ви бачите, ви мене підштовхуєте до того, щоб казати, що «Слуга народу», як фракція в парламенті, яка не є самостійною політичною одиницею, ми ж це розуміємо, правда, що вони не ухвалюють самі по собі політичних рішень, без Офісу президента. Вона чомусь співпрацює з ОПЗЖ, тобто з залишками ОПЗЖ, яка проросійська і все інше, але без них достатньо багато рішень не можна ухвалювати. Тобто з колишньою ОПЗЖ співпрацювати можна, а з іншими співпрацювати не можна. Ну, це, мені видається, трохи хибна логіка.
Так, це зауважили, це дійсно те, що висувають, так би мовити, команді Зеленського. Ну, ми всі розуміємо, що «Слуга народу», вона і ті депутати, які пройшли, вони пройшли під іменем, власне, самого Володимира Зеленського, треба сказати, та? Це важливий момент. Тобто, в принципі, і українці знали, за кого голосували, люди, які йшли до цієї політичної сили, також знали, з ким їх будуть асоціювати і хто лідер цієї політичної сили. Ви вже згадали про команду, так скажу, президента Зеленського, і тут цими днями Washington Post написали матеріал розгромний достатньо в контексті впливу Андрія Єрмака, голови Офісу президента, про те, що він знижує довіру до Зеленського і що Єрмак, ймовірно, став найвпливовішим главою Офісу президента взагалі в історію України, про його дипломатичні, там не спроби навіть, а дипломатичний його вплив, і взагалі в різних сферах в Україні його вплив, у військовій в тому числі. А як ви оцінюєте взагалі те, що такий матеріал вийшов, і чи це проблема, на вашу думку, Зеленського, така діяльність Єрмака, тому що його також оцінюють як ефективного, здається, в матеріалі BBC я це читала, що просто є такі відгуки, що він дуже ефективний на своєму місці і швидко там справляється з цією задачею. Можливо, в часи Великої війни така людина, яка швидко впроваджує якісь ідеї президента, може, така людина і має бути, щоб все якось швидше рухалося. Чи, на вашу думку, все ж таки такий вплив Андрія Єрмака, він йде в мінус і самому Зеленському особисто?
Я радий, що Washington Post і, очевидно, інші західні журналісти розгледіли українські реалії, які вже сформувалися кілька років як. І тому, ну, це їхнє право писати. Інше питання, чому про це не пишуть українські медіа.
А чому ви вважаєте, що про це не пишуть українські медіа? Мені здається, що це вже настільки обговорюють, що навіть у людей на вулиці запитаєш, і всі одразу скажуть те, що ви сказали там на початку про прем'єра, який нічого не вирішує, про те, що все вирішується на Банковій. Ну, це, здається, дуже багато, дуже часто обговорюють.
Тобто, тому українським медіа не треба про це говорити, правильно?
Так вони говорять про це. Хіба не говорять?
Які? Наведіть мені, ви згадали статтю Washington Post, наведіть мені статтю в українських медіа, яка дає подібні оцінки діяльності Андрія Єрмака, цього Ростислава Шурми, Олега Татарова, ще когось.
На мою думку, Українська правда, мабуть, дуже багато про це пише. В ефірах НВ я це чула, в ефірах Радіо Свобода я це чула і я це сама обговорювала. Ну, як мінімум, ось те. Ну, BBC от написали також матеріал, я читала щодо п'ятиріччя влади Зеленського.
Радіо Свобода – це підрозділ кого?
Еспресо.
Ми знаємо кого.
Це не підрозділ, це Євгене, тут я маю зауважити, що редакційну політику визначає українська служба Радіо Свобода.
BBC Україна, ми розуміємо. Ну, добре, я не готовий зараз. Мені немає підстав критикувати українські медіа, тому що ви сьогодні, відкрию секрет, не перша представниця українських медіа, з якою я це обговорюю. Але, знаєте, тут теза попереднього Андрія Богдана, який сказав, нам преса не потрібна, вона, здається, на Банковій цвіте, пахне і абсолютно продовжує існувати. Тобто є стосовно того, як до цього ставиться Володимир Зеленський, так він же давно сказав, Єрмак зі мною прийшов і зі мною з Банкової піде. Ну, як ми можемо цю ситуацію змінити в нинішньому форматі існуючому влади? Я не бачу. Якщо в умовах воєнного стану заборонено масові акції, якщо людина, яка говорить про якусь критику, вона з високою долею вірогідності стане, ну я не знаю, не те, що агентом Кремля, я думаю, агентом Кремля ні, але ну, буде викликати там на себе, привертати увагу анонімних телеграм-каналів, які чомусь готові критикувати навіть пташок в небі, але не критикувати те, що робить Офіс президента. Мабуть, так сталося. Тому, знаєте, американці, я вже цей приклад не раз наводив, в Сполучених Штатах кільком президентам різним приписують фразу «Сомоса мерзотник, але це наш мерзотник». Тому я думаю, що це на сьогоднішній момент парадигма американської політики стосовно України.
От дивіться, знову ж таки до матеріалу Washington Post повертаюся. Вони там пишуть про те, що близькість Єрмака до президента і очевидний вплив на нього викликають шквал звинувачення серед українських та іноземних політиків, іноземних, та, тут також важливий момент, і що за даними Washington Post, його критикують за те, що він, цитую, недемократично консолідував владу в офісі президента, керував непотрібним чищенням вищих чиновників, включно з екс-очільником ЗСУ Валерієм Залужним, обмежив доступ до Зеленського і прагнув особисто контролювати майже кожне важливе рішення воєнного часу. Ось така оцінка, яка вже обговорюється, тут я підкреслюю, не тільки в українських медіа, тому що я все ж таки бачила такі матеріали, а ще й в західних медіа. Чи це може якось вплинути на партнерів України? От нещодавно Блінкен, наприклад, приїжджав до Києва. Чи говорили, наприклад, вони про це? Чи бентежить це західних партнерів? Та? Тобто, чи буде якийсь негативний ефект від такого впливу Єрмака безпосередньо на Зеленського? От про українське суспільство ви сказали, там мітингів не може бути, та й таке інше. А от саме якщо говорити про західних партнерів.
Так я ж навів цитату про Сомосу. Чи ви думаєте, що вони наші західні партнери сліпі, глухі, абсолютно не... Але у них же є, ну, мають бути якісь інші резони. Вони вже нас, ну не те, щоб виховували, але демонстрували власну політичну спроможність, коли говорили, ну, про надання Україні допомоги. До чого це призвело? До достатньо значних жертв, до втрати Авдіївки. Ну, тобто, я не знаю, як їм що говорять. У мене немає інсайду якогось чи записів телефонних розмов Андрія Єрмака з його західними візаві. Я не знаю, про що йдеться. Те, що його на сайті Офісу президента більше, ніж самого Володимира Зеленського, ну так. Ну це ж вибір Володимира Зеленського. І він за нього буде нести політичну відповідальність в той момент, коли для цього настане час.
А зашкодити Україні сьогодні це може? Це може вплинути якось на допомогу, наприклад? Чи все ж таки, ну, західні партнери, вони не можуть, так би мовити, тут диктувати свої умови, вони можуть лише висловлювати там занепокоєння?
Ну, вони, очевидно, висловлюють занепокоєння, але я думаю, що Зеленський їм сказав, я з ним прийшов і з ним піду. І що ви зробите в цій ситуації? Скажете, що ви перестанете давати Україні зброю? Ну так, а я, будучи Зеленським, тоді б сказав, ну добре, ви прирікаєте на смерть тисячі наших захисників.
Ви почали з цього ефіру і зауважили важливий момент про те, що от сьогодні дата 5 років президентства Зеленського, повноваження його як президента спливають у травні цього року, а проводити вибори під час війни забороняє Конституція, тим не менш, тобто це тут все логічно, і в українському суспільстві нібито, хоча ця тема піднімається, але немає питань, немає недовіри до президента чи визнання того, що він нелегітимний. Однак, з іншого боку, є Російська Федерація, яка це питання вже порушує, розхитує і, очевидно, не буде це робити й надалі. На вашу думку, тут наскільки великі загрози для України і чи це питання з легітимністю, воно так само там для західних партнерів, наприклад, закрите, зрозуміле і вирішене, поки триває війна, як і для України? Чи все ж таки можуть бути питання?
Перше.
Росія розхитує це питання для того, щоб підірвати Україну зсередини. Це головний резон. Друге, Росія розхитує це питання для того, щоб сказати, от у вас, мовляв, дивіться, який у вас Зеленський. Вони в такий спосіб намагаються сказати, що дивіться, а у вас, мовляв, все погано, у наш Путін хороший. А їх Путін перепризначений на посаду Путіна на 20% окупованої української території. Звідси випливає пункт третій, де ми торкнемося попередніх. Якщо Захід, Штати, Європейський Союз, Британія де-факто визнали Путіна президентом, визнали ж? Визнали. То якого милого вони будуть обурювати стосовно Зеленського?
Я дякую вам, що долучилися, і одразу закликаю наших глядачів написати в коментарях, а що ви думаєте з приводу того, як ці 5 років Зеленського відбулися. Для вас змінився Зеленський чи ні? Чи очікували ви таких 5 років його президента? Тут пан Євген згадав дійсно і про ковід, і про повномасштабну війну. Я просто про ковід вже, знаєте, і забула. Це дійсно така важлива частина і велике випробування, очевидно, для лідера країни в ці часи. Якщо ви хочете ще підсумувати, чи мені здалося, що ви хочете ще щось додати? Чи...
Я повторю, що Зеленському логічно було б сказати, що він прийшов на один термін. Він зняв би в такий спосіб багато питань. Він міг зняти ці питання зверненням до Конституційного суду кілька місяців тому. Я не знаю, чому вони цього не зробили. Ви знаєте, якби я описував президентство Зеленського, то це була б казка про згаяний час.
Так, це дійсно цікаво, чому те, що могло відбутися кілька місяців тому, не відбулося, і це би зняло багато питань, наскільки я розумію, та і юридичних в тому числі, і таких от для суспільства в тому числі.
Так, коли починають таксисти і перукарі говорити про те, що 20 травня завершиться повноваження Зеленського, це для суспільства недобре.
Дякую вам, що долучилися. Дякую. Далі вже я буду читати коментарі, дивитися, що думають глядачі з цього приводу. Мені це завжди цікаво. Вам, Євгене, дякую за ваші думки, ваш аналіз, за ваш час.
Дякую.